Велику радість надає моєму серцю можливість повітати усіх глядачів передачі «Ранок з надією» добрим ранком, побажати вам гарного, мирного, тихого дня і Божого благословення. І разом з вами об'єднатися у подяках Богові, адже з Його милості ми піднялися, можемо дивитися, слухати, можемо читати Його обітниці, на які, покладаючись вірою, можемо здобувати перемоги. Але цікаве питання, як приборкувати свій розум, оті думки, які приходять інколи, які не приносять нам задоволення. І Господь у книзі Псалмів, у 19 розділі із 15 вірша говорить нам: «Слова моїх уст і роздуми мого серця нехай будуть тобі до вподоби, Господи, скеле моя і мій викупителю». Наміри і думки серця мають бути чистими, щоби слова уст стали словами приємними для неба та корисними для ближніх. Якщо тілесному егоїстичному розумові дозволити прямувати за його згубним бажанням, він діятиме, незважаючи на високі спонукання, не розмірковуючи про Божу славу або корисність для людини. Його думки будуть постійно лихими і тільки лихими. Божий Дух відтворює в душі нове життя, підпорядковуючи думки й бажання людини на послуг Христові. Молоді люди повинні з ранніх років привчати себе правильно мислити. Ми маємо приборкувати свій розум, щоб думки були здоровими та не дозволяти їм затримуватися на тому, що є зло. Коли Бог впливає на серце своїм Святим Духом, людина повинна співпрацювати з ним. Нам потрібно роздумувати над священним Писанням, міркуючи розважливо і неупереджено про те, що стосується нашого вічного спасіння. Безмежна милість та любов Ісуса, принесена заради нас жертва, вимагають найсерйозніших глибоких роздумів. Нам необхідно роздумувати про характер нашого дорогого Викупителя і Заступника. Ми маємо прагнути зрозуміти значення плану спасіння. Нам слід роздумувати про місію того, хто прийшов спасти свій народ від його гріхів. Завдяки постійним роздумам над небесними істинами наша віра і любов зміцнюються. Наші молитви будуть все більше і більше приємні Богові, оскільки у них буде все більше і більше віри і любові. Вони стануть розумнішими та більш палкими.
Упевненість в Ісусі буде постійною, і щодня ви здобуватимете живий досвід у пізнанні готовності і сили Христа спасти всіх, хто приходить через Нього до Бога. Душа прагнутиме уподібнитись до того, ким ми захоплюємося. Чим більше будемо думати про Христа, тим більше говоритимемо про Нього іншим людям та являтимемо Його світові. Ми маємо досягнути певного рівня, і це все починається із нашого розуму. А коли це можливо? Апостол Яків у 4 розділі, в 10 вірші говорить нам: «Упокоріть себе перед Господом, і Він піднесе вас». Що дає належний рівень людському розуму? Голгофський хрест. Коли ми дивимося на Ісуса, проводаря і вершителя нашої віри, кожне бажання прославити себе перетворюється на порох. При правильному розумінні приходить дух самоприниження, що сприяє лагідності і покорі. Споглядаючи хрест, ми отримуємо здатність бачити чудову можливість, яку він приніс кожному віруючому. Адже Бог у Христі упокорить будь-яке людське самозвеличення й гординю. Самозвеличення зникне, буде істинна покора. Світло, відображене від Голгофського хреста, упокорить будь-яку гордовиту думку. Люди, котрі шукають Бога всім своїм серцем та приймають запропоноване ним велике спасіння, відчиняють двері свого серця для Ісуса. Вони більше не приписуватимуть собі славу. Вони більше не будуть пишатися своїми досягненнями або привласнювати собі здібності. Натомість розцінюватимуть усі свої таланти як Божі дари, котрі необхідно використовувати для Його слави. Кожну розумову здібність вони вважатимуть цінною, тільки якщо вона може бути застосована у служінні Христу. Приниження Христа, котрий зодягнув свою божественну сутність у людське тіло, гідне наших роздумів. Якби люди досліджували це питання з належною ретельністю, то значно менше говорили про своє «я» і значно більше про Христа. Саме наша зарозумілість стоїть між нами і нашим Богом та перешкоджає живому потоку, що виходить від Христа і збагачує кожну людину.
Якщо ми йдемо за Христом шляхом самозречення Христа, то побачимо, що нам не потрібно докладати зусиль для здобуття смирення. Прямуючи за Христом, ми навчилися Його лагідності і покори серця. Ми будемо мало думати про себе, оскільки ніколи не зробимо себе великими. Тільки лагідність Христа робить нас великими. Вірний, покірний, віруючий Божий народ усуне зі свого серця поклоніння власному «я». І Христос стане для них усе у всьому. І я хочу молитися, дорогі мої, щоб це сталося вже сьогодні, бо ми не знаємо, що принесе нам цей день і майбутні дні. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини, щоби дякувати за день життя, який Ти нам подарував, щоби дякувати Тобі за милість, яку Ти проявляєш до нас і до нашого краю, тому що у нас мирно, тихо і спокійно. І ми могли, Господи, чути Твій святий голос зі сторонок Святого Письма, щоби навчитися, як жити в покорі, як, Господи, здобувати ті вершини, які, здобуваючи, ми зможемо прожити це життя, благоговіючи перед Тобою і приносячи славу Тобі. Ми дякуємо Тобі, що Ти залишив для нас своє слово і подав приклад смиренного, лагідного, тихого життя. Ти залишив для нас запрошення і сказав: прийдіть до мене всі і навчіться від мене, бо я лагідний і тихий серцем. Господи Боже, ми дякуємо Тобі за святу науку, ми дякуємо Тобі за спасіння, яке Ти звершив на Голгофі, дав можливість нам повернутися у втрачений рай. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі, Господи, що сьогодні Ти ще кличеш, що сьогодні Ти ще чекаєш і ще чекаєш нашого повного навернення. Тож благаємо Тебе, навчи нас так лічити наші дні, щоби кожна мить нашого життя була посвячена Тобі, щоб ми набули мудре серце, з яким у день, коли Ти прийдеш, щоб вийшов назустріч Тобі і щоб могли прославляти Тебе у вічності. У Твої руки віддаємо своє життя, життя своїх дітей, рідних, близьких. Наш край нехай буде і надалі благословенний Тобою, і наша країна миром. А Тобі, Богу живому, Отцю, Сину і Духові Святому нехай лине подяка, честь, поклін і слава навіки. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що сьогодні багато людей багато роблять щось для Господа. Але чи задумуються вони, чи до вподоби це Господу? Я знаю, що кожному із нас доводилося щось комусь доручати, щось когось просити зробити чи допомогти. І як би почували ви себе, коли людина слухає ваше прохання, але робить усе навпаки? Вам було б неприємно. Тому, дорогі мої, нехай ці слова молитви автора 19-го псалму стануть сьогодні нашими словами, якими ми звернемось до нашого Господа, щоб слова наших уст, роздуми нашого серця, щоб усе було до вподоби Господу і щоб усе було по волі Божій. А для того, щоб це все було так, нам треба прийти до Ісуса, навчитися від Нього. Він залишив цей приклад, як повністю і абсолютно підкорити свою волю волі Небесного Отця. Живучи на землі, Він не використовував своєї божественності, а так як людина народився, пройшов усі етапи людського життя і був послушний аж до смерті, і до смерті на хресті. Нам сьогодні не загрожує смерть на хресті, але може загрожує якась ситуація, де ми або представимо Господа Його любов, або все буде навпаки. Я бажаю, щоб сьогодні ми завжди представляли любов Христа. І це можливо, коли наше серце відкрите для Нього. Тож проживіть цей день разом із Ним. А Господь, в свою чергу, благословить вас. До побачення.